У відносинах США та Пакистану виникло напруження, що загрожує перерости у серйозну дипломатичну проблему. Пакистанські правоохоронці звинувачують працівника консульства Сполучених Штатів у холоднокровному вбивстві двох пакистанців. Американці наполягають, що звинувачений захищався від нападників і, оскільки має дипломатичний імунітет, повинен бути негайно звільнений. З подробицями цієї справи Марія Юнко.
Американець Реймонд Дейвис перебуває у пакистанській в'язниці за вбивство двох чоловіків на вулиці у Лагорі. Американська сторона наполягає, що Дейвис вистрелив у двох озброєних пакистанців, захищаючись від них. Однак пакистанська поліція називає це холоднокровним вбивством і звинувачує Дейвиса у шпигунстві. Правоохоронці Пакистану підкреслюють, що колишній спецназівець Дейвис віз у своїй машині пістолет, куленепробивний жилет та камеру із фотографіями заборонених об'єктів. Високопосадовці країни кажуть, що двоє убитих чоловіків були агентами пакистанської розвідки. Сполучені Штати зазначають, що Дейвис захищений дипломатичною недоторканністю.
Under these rules, he should be free immediately.
Згідно з цим законом його має бути звільнено негайно.
Натомість пакистанська поліція кинула Дейвиса у в'язницю і збирається судити його за вбивство. Загострення ситуації є вкрай небажаним в американсько-пакистанських відносинах. Американські дипломати вже відклали деякі важливі двосторонні зустрічі. США погрожують закрити свої консульські представництва та припинити надання допомоги пакистанським збройним силам, якщо Дейвиса негайно не звільнять. Тим часом на вулицях Лагора спалахнули протести. Пакистанці звинувачують США у залякуванні і закликають покарати Дейвиса. Члени родин загиблих вимагають помсти.
इसने हमारे बच्चे
Кров за кров, дасть Бог, суд його повісить.
Загострення відносин ставить під сумнів ефективність співпраці Пакистану і Сполучених Штатів у боротьбі з терористичним угрупованням Аль-Каїда. Марія Юнко, Голос Америки.